дві тисячі двадцять четвертий можна назвати роком повернення трилерів, а точніше шпигунських трилерів. І якщо у січні нас зустрічали однією сімейною історією шпигунів у рімейку «Містер та місіс Сміт», то зараз на сервісах вийшло одразу три серіали. Тож давайте поговоримо детальніше про День Шакала, Агентство та Чорних голубів, розберемось, чому там грають топові актори і чи варто це дивитися. Одразу обмовлюся, що для мене еталоном шпигунської історії є батьківщина, яка актуальна зараз як ніколи. А так як світ заходить у величезну третю світову, стрімінги теж вирішили гарно заробити на хвилі ажіотажу. Якісь спроби були у дві тисячі двадцять другому, якісь у дві тисячі двадцять третьому, але усе воно було якимось незграбним та без великих облич. Минулого року відбувся страйк сценаристів, і щоб убезпечити себе та не залишитися без контенту, студії наробили рімейків підзабутих картин з топовими акторами, на яких точно не економили. Хоча, як на мене, краще б більше платили сценаристам. Також попереду обрання нового Бонда, який займе цю нішу на наступні десять років. Звичайно, Редмейн та Фассбендер хотіли б позмагатись за шанс отримати цей костюм. Можливо, саме тому і прийняли участь у цих шоу. Однак не раз з'являлись чутки, що новим Бондом може стати і жінка. Проте Найтлі точно тут не за цим, їй просто подобається різдвяний Лондон. Новим поштовхом до зйомок подібних історій, звичайно, стала війна в Україні. Однак поки говорити голосно на цю тему, Голлівуд особливо не спішить, хоча й є деякі спроби навіть у новому серіалі «Агентство», куди запросили українського актора. Та все ж жанр відверто пустує і вже десять років не було нічого дійсно свіжого. А тут одразу три історії з поважними акторами, один з яких навіть оскароносний, і всі вони мають свої недоліки і переваги, і тільки один є дійсно чудовим. У Мюнхені з величезної відстані снайпер убив ультраправого політика. Обставини цього вбивства зацікавили британську розвідку, і агентка Мі шість Б'янка, підозрюючи, що снайпер має зв'язок з відомим північноірландським зброярем, починає розслідування. Тим часом сам вбивця, британець на прізвисько Шакал, уже планує наступне завдання. Його ціль – техномільярдер, який готується оприлюднити програму, що ймовірно зробить усі фінансові операції прозорими. Серіал намагається зіграти на протиставленні головного героя кілера та спецагентки, що приховують правду від своїх родин. Акторка Лашана Лінч знайома глядачеві як агентка нуль нуль сім з картини «Не час помирати». У серіалі вона знову грає співробітницю Мі шість, але її акторська робота видається незрілою і губиться на тлі Редмейна.
Відома ролями другого плану Лінч не витримує тиску екранного часу і скочується в доволі однотипні емоції та реакції, навіть у сценах спілкування з чоловіком і донькою. Порівняння героїв приводить авторів серіалу до міркувань про гендерну нерівність у сімейних стосунках. Жінка-слідчий, яка цілодобово пропадає на роботі, виглядає байдужою егоїсткою, а чоловік-кілер у тій самій ситуації героєм, який дбає про фінансове благополуччя близьких. Загалом, незважаючи на мінімалістичну гру Редмейна, його герой-вбивця постійно виявляється ближчим і зрозумілішим глядачеві, аніж агентка Мі шість, яка готова прибирати людей заради кар'єрних успіхів. Проте сюжетні лінії однаково нецікаві та посередні, особливо це кидається в око, коли вони наближаються до своїх родин. Ця гілка абсолютно не пророблена та не потрібна. Шакал – це рімейк, однак навіть не серіалу, а фільму та книги. Оцей фокус з розтягуванням сюжету може спрацювати, коли є не лише один сильний актор, а й гарна історія, що його оточує і не повинна поступатися. Енді чудовий актор і намагається з усіх сил бути жорстоким вбивцею з кам'яним обличчям. І у фільмі на дві години це б могло спрацювати, однак на десять епізодів його одного не вистачає. Актора оточують абсолютно нелогічні та відверто тупі персонажі, які просто тут не потрібні і лише заважають. Майже усі сюжетні повороти є самоочевидними, а динаміка губиться на фоні слабкого сюжету. І я розумію, чому автори виклали одразу половину сезону, бо глядачі забули про цей серіал вже на третій тиждень, а так їх буде утримувати бажання додивитись і, можливо, якась частина залишиться. Епізоди картини зроблені з розмахом, карусель локацій від Іспанії до Естонії, велика кількість музики, екшн-сцени, посилання на відомі фільми, що завгодно, тільки б глядач не нудьгував. Серіал як клаптикова ковдра, витканий із відомих глядачам сюжетів і кліше, від порівнянь слідчого і злочинця до зрадника в розвідці. День шакала може здатися навіть затишним у своїй неоригінальності, іноді буває приємно зануритись у знайомі історії. І усе це могло б цілком спрацювати у короткому фільмі, але не у серіалі. І мені здається, що новим Бондом Редмейну не стати. Енді хоч і глибокий актор, але краще у нього виходить триматися сторони позитивних, добрих хлопців. Агентство – це сучасна інтерпретація колись надзвичайно успішного французького серіалу «Бюро легенд». Однак у дві тисячі п'ятнадцятому не було запиту на швидкісний контент з вибуховим розвитком сюжету, і тому історія могла розмірено розвиватися п'ять років. Тут же епізоди зроблені так, наче Фассбендер та Річард Гір не отримують величезні кошти за зйомки, і сюжет можна тягнути нескінченно. Конфлікт у діалогах слабкий, а дій ну дуже мало, що аж око ріже.
За сюжетом нам розповідають про агента, який був під прикриттям шість років. Він не дуже хотів повертатися, бо знайшов собі у новій країні жінку та на перший погляд доволі комфортно себе почував. Шанувальникам бондіани та напружених трилерів можна сміливо пропускати шоу з Фассбендером і Гіром. Тут ставку зроблено явно не на перестрілки. Мабуть, весь бюджет проекту пішов на гонорари зірок. День шакала на їх фоні виглядає помітно цікавіше. Автори нікуди не поспішають з розвитком подій, і інтрига цілком може набирати обертів, але два перші епізоди виглядають відверто прісними. Нічого нового любителі шпигунських трилерів тут не побачать. Конфлікт особистого життя і професії здається нескінченно вторинним, де є коханка, що теж виявиться не тією, за кого себе видавала, колеги з подвійним дном та усе інше зі світу кліше. Тут є цікава ідея про те, як важко жити в чужій шкурі і як легко загубити себе на такій роботі, але в підсумку серіал втрачає зацікавленість глядача набагато раніше, аніж представлять усі сюжетні гілки. Агентство сильно страждає на те, чого ніяк не можна припускатися в шпигунському серіалі. Результат виглядає нудно. Більшою проблемою для агентства є той факт, що ми живемо у світі, де каноном жанру є кульгаві коні. Ця картина точно знає, що робити, там топові актори та різні сюжетні зміни, принаймні так було до останнього сезону. Він побудований зсередини назовні, де персонажі рухають сюжет, а не навпаки. І вражає те, наскільки часто агентство забуває робити хоч щось із цього. Так само у Лондоні зняли і «Чорних голубів», але тут місто живе, погоні цікаві, а історію штовхають персонажі, а не шоуранер. Хоча багато хто асоціює різдвяні розваги зі зворушливими романтичними комедіями чи химерними сімейними казками, «Чорні голуби» пропонують альтернативу. Серіал вірно балансує між адреналіновим екшеном та емоційною глибиною. Нам розповідають про Гелен Веб, дружину міністра оборони Великої Британії та матір двох дітей, чиє життя здається доволі мальовничим. Однак Гелен не та, за кого себе видає. Останні десять років вона працювала на «Чорних голубів», таємну шпигунську організацію, яка продає секрети британського уряду тому, хто більше заплатить. Гелен гарно тримала свою легенду, але усе починає розвалюватись, коли її коханця вбивають, а до будинку заходять найманці. У місто одразу ж приїздить її друг Сем, який має стати охоронцем та вирішити усі проблеми. Однак усе йде далеко не за планом. Картина паралельно рухається у декількох часових відрізках, одночасно розкриваючи нам минуле персонажів, їх мотивації та критичність нинішньої ситуації. Кіра Найтлі та Бен Вішоу – фантастично гармонійний тандем.
І до того ж, вони грають друзів так, наче дійсно з десяток років знайомі. Сара Ланкашир чудово зуміла замінити Джуді Денч на місці загадкової жінки, яка усе вирішує та усім керує. Цей серіал, на відміну від перших двох, обрав правильну стратегію. Він не занудний, місцями передбачуваний, але є вибухові моменти, які працюють. Єдиним, як на мене, мінусом є заплутаність фінальної розв'язки, і авторам прийшлось словами прояснити усе, що насправді відбулося на екрані. Проте для когось це точно буде плюсом. У картині демонструють швидкий темп оповідання, а це саме те, що треба у шпигунській історії. При цьому всьому присутні й достатньо сильні драматичні побічні лінії, які додають цьому шоу об'ємності та виразності, які особливо відчуваються на фоні сухих та млявих шакала та агентства. І головне, що у ньому всього шість епізодів, які вийшли одразу, що дозволяє авторам утримувати вашу увагу рівно стільки, скільки потрібно. Тут є усі складові чудового шпигунського трилеру і шалений акторський склад, що гармонійно вписався у сюжет. Нехай для Найтлі це нове амплуа, однак їй це пасує, і вона повернеться до цієї ролі у другому сезоні. А ще це до біса гарна різдвяна історія.